Є вже хороша новина. Генерал Тарнавський в інтерв'ю CNN підтвердив, що Україна отримала касетні боєприпаси від Сполучених Штатів Америки. Що це означає для наших ворогів? І для нас також.
Ну, для ворогів це означає збільшення кількості їхніх втрат в живій силі і техніці. Ми говоримо про те, що тривалий час просила Україна, Сполучені Штати нарешті це прохання задовольнила. І ми говоримо про те, що ми можемо говорити про певний паритет в артилерії, а за окремим напрямком, можливо, навіть і переваги, тому що зараз ці касетні боєприпаси, чому вони цікаві і важливі? Тому що де-факто один касетний боєприпас там калібру 155 мм заміняє щонайменше 8 звичайних уламково-фугасних боєприпасів, які використовує українська армія, при тому, що ефективність цих боєприпасів касетних набагато більша. І це дозволить нам більш ефективно проводити і контрбатарейну боротьбу, яка зараз триває по всім ділянкам фронту, особливо на півдні, де знищується значна кількість ворожої сили і артилерії, що спричиняє паніку серед російського військового керівництва, якщо ми зважимо на зняття там цілих командуючих армій саме на тих напрямках, які стосуються Південного фронту. Ну і, власне, це означає, що Сполучені Штати і далі будуть підтримувати нас в вирішенні бойових завдань на полі бою. І сподіваюся, що десь наприкінці літа, на початку осені таки дійде справа і до атакамсів, тому що зараз інші країни, які нам надають цю зброю, зокрема та ж Франція заявила про ракети «Скальп», тобто фактично американці вже навряд чи будуть пасти задніх, і коли буде вирішальний момент наших наступальних дій, а це якраз осінь, я думаю, тоді можна очікувати і рішення по передачі нам атакамсів. Що ж до касетних боєприпасів, то, повторюсь, їхня кількість в запасах американської сторони складає близько 3 мільйонів боєприпасів. Наші темпи використання боєприпасів за місяць в середньому становлять десь 3 тисячі боєприпасів на добу, тобто десь 90-100 тисяч на місяць. І тепер ми маємо можливість суттєво збільшити вплив на російську армію, якщо постачання цих боєприпасів будуть в значних обсягах. Сподіваюся, що вони будуть саме в значних обсягах.
Пане Сергій, ви точно, напевно, стежите за тим, як цікаво відбувається ситуація з командувачем однієї з армій на Запорізькому фронті російського генералом Поповим, якого відсторонили після критики На адресу, я так розумію, Шойгу, якого він фактично назвав мало не зрадником. Ось. Власне, там Станіслав Білковський, російський політолог, такий теж опозиційний, просто прокоментував лаконічно, що бунт продовжується, триває Пригожина фактично. Ну і також Суровікіна ніде не можуть знайти, вже шукають його по СІЗО московських. Є думка, що він в Ростові-на-Дону щось робить. Ну, словом, що відбувається в російській армії і чим прикметний, то це ж цілий генерал армії висловився проти керівництва, його за це відсторонили і сказав, що величезні втрати.
Дійсно, ми маємо ситуацію, коли вперше там генерал заявляє про те, що там військових зраджує вище керівництво Російської Федерації, натякаючи і на Шойгу, і на Герасимова, тому що фактично він сказав про те, що на Південному фронті, якраз на Запорізькому фронті, українська армія проводить контрбатарейну боротьбу настільки ефективно, що знищується жива сила противника, тобто російські війська достатньо швидко. Ми не можемо цьому ніяким чином протидіяти. І як цей генерал там пояснював, що стало, до речі, публічно через його таке звукове звернення, яке поширилось по багатьом каналах, каже, що я сказав правду, але мене там буквально там через день відсторонили від посади. І це, власне, є ознакою того, що в російській армії починаються ті системні тріщини, про які ми говорили, там, пов'язуючи це з першими кроками там, бунтом Пригожина, де були звинувачення так само в бік російського вищого військового керівництва. Зараз бачимо, що це зміщується вже в бік генералів професійних військових. І от я читав вчора Z-канали російських воєнкорів, аби побачити, як вони на це реагують. І такі для них так само паніка, і там один з кореспондентів пише: процес саморозрушення запущен. Це означає те, що, мовно кажучи, влада не реагує на правдиву інформацію, треба щось робити. Так що в будь-якому разі це дійсно показник того, що ситуація на полі бою стає для противника достатньо складною, резервів немає, замінювати резерви немає чим, і спроби знайти вихід у генералів поки що покладається на спілкування з Шойгу і Герасимовим. Відповіді, як ми бачимо, лише у зміщенні цих військових, і цей процес, я думаю, буде продовжено. І це, до речі, не вперше, але це вперше стало публічно. Пам'ятаємо відсторонення командувача десантних військ Російської Федерації, цього Теплинського, який здійснював оборону правобережжя Херсонської області, а потім війшов конфлікт з Герасимовим через те, що десантні війська використовувались в форматі стрілецьких підрозділів, викидалися на м'ясо в зоні Бахмут. Тоді Теплинського відсторонили, зараз його повернули, але ми бачимо, що ці невдоволення з боку генералітету, вони будуть поширюватися. Які це буде мати наслідки? Ну, це впливає на зменшення ефективності російського військового керівництва, це зрозуміло. А з приводу речей, які стосуються Суровікіна і компанії, яка так чи інакше була пов'язана з діями Пригожина, то це так само ще один трек, який говорить про те, що зараз в Росії почнеться репресивні дії щодо певної кількості генералів, і це ще раз буде поштовхом для невдоволення серед російської військової еліти, якщо можна це називати елітою, тобто, скоріше, російського військового керівництва на рівні там командуючих армій і таке інше, що може бути дійсно ще одним чинником розхитування ситуації в Російській Федерації, буде одним з тих чорних лебедів, які може суттєво вплинути на ситуацію на лінії фронту і стійкості Росії до ведення уже оборонних дій.
Пане Сергію, запитали Джо Байдена про Пригожина, ватажка терористичної організації «Вагнер», де він може перебувати. І Джо Байден сказав, що то Бог його знає, що він може зробити. Ми навіть не знаємо, де він перебуває, в якій ситуації. Я б на його місці був обережним із тим, що їм. Я б ретельно вивчав, що мені пропонують на обід. В Джо Байдена є якась інформація, може, що кухарю Путіна готує Путін?
Ну, напевно, Байден якусь інформацію володіє, але бачимо, що компанії Пригожина і далі отримують замовлення з боку Міністерства оборони на постачання харчів до російської армії. Попри цей скандал, все рівно контракти підписуються, і оця продовольча імперія Пригожина і досі функціонує. Що ж до самих військ угрупування Вагнера, то бачимо, що значна частина техніки була передана до Збройних сил Російської Федерації, про це повідомлялося. І вчора була інформація про те, що якісь там ешелони чи каравани з особовим складом, з білоруськими номерами кудись там рухаються в Воронежській області. Так що і далі інтрига навколо того, куди буде пересуватися залишки цього угрупування Вагнера, вони зберігаються. Ну і тоді ми бачимо, що всі і розвідслужби все-таки, і там політики, і військові, ну, намагаються спрогнозувати, що буде надалі відбуватися з цим угрупуванням, хоча бачимо, що воно вже не присутнє на лінії фронту в бойових діях з Україною, що в цілому позитивно. Ну і далі, я думаю, що було б не менш позитивно, якби ця структура і далі намагалася розхитувати ситуацію всередині Російської Федерації, але бачимо, що тут є якісь нюанси, які говорять про те, що є якісь певні домовленості з Пригожина, або з Путіном, або з угрупуванням навколо Путіна, яке бачимо, ну, не ескалює цю ситуацію, окрім того, що хіба що здійснюється чистка серед генералів, які виявили більшу лояльність до Пригожина, ніж до Путіна.
Ну, але можемо погодитися з Пентагоном, що, в принципі, вагнерівців як якоїсь сили вже немає в Україні, і, відповідно, вже і доба, скажімо так, приватних армій, на яку робили ставку, ми ж пам'ятаємо, там і «Газпром» збирався свою та армію будувати, і Шойгу, і всі збиралися, якісь там місцеві олігархи російські.
Погасла зірка.
Ну, процес створення приватних армій в Росії зберігається, тому що і олігархи, і там інші люди, які можуть, умовно кажучи, забезпечити угрупування таких приватних армій, вони цей процес і далі продовжують, тому що, умовно кажучи, якщо відбудеться період такої смути на Російщині, то ці приватні армії будуть потрібні окремим олігархам, і думаю, що цей процес буде зберігатися. Що ж до ролі в компанії «Вагнер», як домінуючої такої демонстративної структури, яка показала, умовно кажучи, що так можна воювати, то її час дійсно вже пройшов, і ми бачимо, що на полі бою її немає, і думаю, що вона буде розпорошена або серед підрозділів російської армії, або якісь там залишки будуть діяти там або в Центральноафриканській Республіці, або в Сирії, чи використовуючи по майданчик Білорусі на певний час, якщо оці плани по таборам в Білорусі будуть продовжені і реалізовані.
Що ж, дякуємо, пане Сергію. Я тільки що наостанок, може, ще спитаюся дуже, дуже коротенько стосовно F-16, то що все таке? Що там?
Створена коаліція з 12 країн забезпечує навчання. Сподіваємося, що наступного року, наприкінці першого кварталу, перші літаки можуть бути в Україні, про що натякав міністр закордонних справ Кулеба.
Перший квартал. Вони
Кінець першого кварталу наступного року, так.
ще будуть актуальні для наступу і так далі?
Будуть актуальні для наступу, тому що, мовно кажучи, ситуація на полі бою є непростою. Ми говоримо про те, що ворог утримує оборонні позиції, окрім артилерії, нам потрібна буде авіація.